Так, мир всім. Сьогодні буде відео трошки цікавий момент буде наших відео. Ну, це ми веземо теплоакумулятор, це все як завжди. Ми дуже багато їх відвезли, не знімали, декілька разів знімали. Мова не про те, це поїде у Вінницьку область, місто Могилів-Подільський. Відео буде трошки не про те, але <laughs> скажу наперед, забігаючи, там нас чекає цікава посилочка на новій пошті. Вантажне відділення. Напевно, воно то війде сюди та посилочка, але ми, напевно, візьмемо причіп, щоб нам було легше вантажитися на всяк випадок, як кажуть, підстрахуємося. І по таких відео комусь не подобається, по будь-яких відео, один пише: "О, знімайте побільше таких відео". А комусь не подобається, каже: "Для чого такі відео знімати?" То, ну, вибачайте, що контент не всім однаково підходить, але бувають такі цікаві моменти, людям хочеться зняти, ну, людям хочеться побачити. Значить, буде дорога, як завжди, мабуть, по дорозі, що все буде стандартно, знімати не буде, що дорога поганенька, з ямами наша бачили до райцентру, все як завжди. Відправка там теж буде все як завжди. Ну, може, щось таке буде, то знімемо, але вже як будемо забирати посилочку, тоді ми знімемо, що то таке в нас. Яка посилочка цікава. Все. Всім приємного перегляду, а ми поїхали. Брат мій, брат мій. Так, і ще цікавий момент, перевіримо рівень масла, хоча ми дуже рідко відкриваємо капот, немає нам тут такої потреби його. Зараз ми протерли нашого щупа. Протерли нашого щупа, щоб сухенький був. І міряємо. Значить, що ми хочемо сказати? Їздили на Кастролові, їздили на Титан Фукс маслові, їздимо на Мотюльові. Отак бачимо наш рівень. Ну, і прекрасно видно. Ай, не фокусується. О, це такий рівень масла. Ну, що потемніло, це зрозуміло. Значить, що хочемо сказати? На Мотюльові не бере масло ніяк. На титанові менше брало. Титан, до речі, Кастрол лили на півсинтетику. О, титан лили синтетику. Мотюль синтетика. 5В40, мотюль і титан якби та сама в'язкість. Повністю синтетичне масло.
По рівню тут має бути в районі 6 літрів. По інструкції ми залили 5 літрів. Десь пів рівня завели, воно розійшлося по фільтру і по всьому. І так стало оце такий рівень. Проїхали, ну, десь біля 2000 після заміни масла, ще не багато. Але їздили якби на великих обертах, в рейсах. <laughs> Бачимо, у нас мошки наклеїлися сюди. І поки що дивимося, воно на місці. Ну, двигун пробіг в автомобілі чесний, ніхто його не скручував, 337 тисяч. А хтось каже, звідки ти знаєш, що чесний, бо ми брали у своїх людей буса, і вони його не скручували, а коли купували в якомусь там році, ну, 15 років назад, чи скільки там було, чи ні, 18, напевно, років назад. Вони купували, і є всі сервісні книги, все, тобто пробіг цей чесний, 337 тисяч. О, двигун заводиться добре, чуємо. Він, в принципі, морози добре заводиться, тільки треба, щоб свічки робили. Компресія є, масло не бере, значить там пробіг нормальний, але ще раз повторюю, на обертах, коли ми йшли на трасі, десь далеко, то ті масла, на тих маслах з'їдало, особливо на півсинтетиці, на кастролові, то від заміни до заміни до літри ми лили. А поки що на цьому ще ніяк не лили. Ну що, поїдемо. Їхали, їхали, ми заїхали, дорога страшненька. І що думаєте, Т4 довга база. Т4 довга база. А ні, коротка база. <laughs> У нас довша. Ми бачимо від цього. Зараз відправляємо. Ще трошки вище. Є?
Ага, а поки
Ні-ні-ні-ні-ні. Давай на робимо.
Що, мені опустити? Опустити мені, так?
Поїдемо.
Так, бочку відправили. По ціні відзвітуємо. Багато раз запитують. Місто Могилів-Подільський, Вінницька область. Бочка на тонну води. Отака вийшла сума. Ну, якби тут нараховано, без знижки, там дають знижку. Знижка 320. Отаке. Місто. Бачимо Могилів-Подільський, проспект Героїв. Там, напевно, писало Пушкіна. А напевно, його перейменували, щось таке. Все, їдемо далі. Там кажуть, ай, хлопці беруть гроші. Беруть гроші, так воно все дорого. Бачите наші гроші. Не можу собі там такого інструменту купити і такого інструменту купити. Мені обезпечно, щоб хлопці працювали, нам варили котли, поки ми їздимо, встановлюємо котельні. От. То болгарка, то щотки, то такі, наче по дрібницях, то рукава спалили плазморізові. До речі, десь ми покажемо того рукава. От дивіться, кругів набрали, ще таких ми не пробували. Ще ми таких не пробували. Трошки дорожче за атаман, але якісь вони мені сподобалися на дотик. Там 50 кругів. Оці, все ж це на майстерню, розумієте? Все це, щоб воно працювало. Вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо. Вкладаємо, вкладаємо. Так, їдемо далі. Саме цікаве попереду, бо там ще колекторика ми відправимо. Так у нас тут трошки, можливо, непорядочок, але колекторика відправимо новою поштою. І потім буде цікаве відео. Два колектори ми будемо по три контури і пакувати все в зборі будемо відправляти. Це буде окреме відео колись, бо ще не приїхали запчастини. А зараз їдемо по нашу причіпу, ми десь його згубили, немає. Зачепимо і на нову пошту. Так, знову гудуть генератори. Ми не привикли, що виключають світло. У нас не вимикають. І робили в Рівненській області, там не вимикали ближче до кордону. Що зараз покажу, що ми ще прикупили заодно. Ще не були на новій пошті, ще саме основний сюжет буде попереду у нас. Основний сюжет попереду. Так, трошки. Отакі два зажими ми купили. Я перед тим можна було щось таке саморобне зробити з нового металу, оцинковка пошкодиться. Якби тут може воно трошки спеціальне там покриття, може яке там товще той цинк, ніж зазвичай, бо ж воно розраховане, як не є в магазині, де по електриці. Де по електриці воно розраховане. Рекомендували мені, я там телефонував до спеціалістів, з нержавіючої сталі зробити, але нержавійка плюс алюміній. Давайте перше скажу для чого. Там ми знімали відео, як Влад ні, не лазив. Мені написали в коментарях, <laughs> мавпи лазять. Піднімався на стовп, на опору піднімався. І під'єднував у нас там кабель, був старий, він там <laughs> мало не зробив нам пожежі, тим більше там було без автоматів.
Треба було під'єднати алюмінієвий, ну, де такий як провід, як, ну, електроопор, а тут ні, тут вже кабеля йдуть. Ні, оцей може. Ні, це всі ізольовані. Тут вже кабеля. Стандартний ще такий, такого старого зразка у нас провід, і треба було під'єднати, перейти на мідь. Просто мідь із алюмінієм, гальванічна несумісність металів. В сухому місці воно то живе. В сухому місці якось живе, але як піде дощ, вода працює як електроліт, алюміній працює як анод, а мідь як катод. І буде алюміній буде руйнуватися, окислятися, ну буде, коротше, біда. Буде біда. Може пропасти зовсім контакт, може навіть провід переїсти його та реакція. То ми зробили з підручних матеріалів, я не знаю, коли там яке відео виходить, напевно, воно є. А тут я зайшов в магазин, був такий зажимчик алюмінієвий. Ну, якби алюміній плюс алюміній, то можна було б того зажимчика взяти. Але нам не підходить. І якщо треба алюміній з'єднати із міддю, з однієї сторони буде алюміній, з іншої сторони мідь, через оцинковку площа велика. Ну, його можна було розрізати на два, але для чого різати на два? Трошки воно хай буде, ще заплатимо тих 30 гривень більше. Але буде чим більше ця площа, тим буде менший опір, тобто менші тепловтрати, електровтрати будуть. Буде менший опір. Єдине, що у нас там мідний кабель, він тоненький, але ми там придумаємо, що зробити. Поки що те, що ми зробили саморобні методи підніматися на стовп, більше не бажаємо. Не бажаємо більше підніматися на стовп, але це вже у нас буде на підхваті. Раз. Вже є що ти поставити. Ну, там зроблено було тимчасово з підручних матеріалів, бо сиділи без світла. Якось так. Сюжет продовжується. Ну що, наша нова пошта рідна. Не паркуватися. Тут засили місце до 13:00. 13:00 минуло, мало було паркуватися. Відправимо одного колекторика. Ми тут недалеко, в принципі, по нашому району можна було б заїхати сюди, залишити, але ж якраз так вийшло. О, ще різьби різали тим різьборізом, ще не тим плашками з AliExpress ще різали. Йдемо колекторика відправимо і будемо забирати основний наш товар, що ми мали забрати. По нашому району там вже можна було заїхати, але ми трошки не по дорозі живемо. Мусять пакувати. Зараз побачимо, як запакують. <laughs> Нічого не зробиш, у нас такий порядок. Там картонна упаковочка зараз буде. Все, запакували гарненько, ніде нічого воно не треться, не заважає. Буде гарно все.
Ну що, саме цікаве тут. Зараз борта відкриваємо. Чим ж там відкрутити? Розпечатати, мабуть, не будемо. Дома розпечатаємо. Щось там є, не порожнє. Що, воно не піднімається, Рокла?
Ні, піднімається вручну надо. Ні, що не підніме, а ну давай попробуй скільки.
Ну скільки підійме, там небагато, там буквально. Ні, сюди треба, щоб піддон зайшов туди. Палета.
Що, знімаєте?
Да. Я вас не знімаю, я тільки це. Трошки малий підйом. Вона бус може лиш би пішло б, ніж це. Більш нема, так? Да? Ну, ж прийдеться вручну. Ну що, легким рухом руки. І за те, що ми вже привикли трошки ті теплоакумулятори, вони важкі, підложили під піддон трубочку. Трошки рокла, рокла трошки нижче була. Раз і заїхали сюди. Можна було в бус, воно було б менше нас шатало б, менше трясло. Ми посумнівалися, думаю, що там ляда заважає, може буде заважати, може ще що. Хоча в даному випадку ляда нічого не заважала б, було б краще. Просто у нас на причіпові воно більш скаче. І амортизатори тримають все, але тут йому більш жорстко. О, бачимо, зварка тут тримає. Що, прив'яжемо трошки, потихеньку будемо спостерігати, бачимо, воно провернулося. Провернулося, ну тут вага добряча. Вага добряча. Терло та й терло, не страшно. Вдома вже розпечатаємо, побачимо, що там таке ж. Що ж то таке хлопці привезли. Ну що, прив'язали ми на дві стрічки. Я думаю, то там не повинно нічого прогнутися. Принаймні там воно металеве і не тоненьке. Поки що воно тримається, поки що тримається. За те, що ми на двох стрічках, то може воно не сильно буде рухатися. Плюс у нас дерев'яна підлога. Зараз ми візьмемо пару саморізів до підлоги, закріпимо саму палету. Ой, ну і що, знов очікуємо поліцаїв, скажуть, ваш вантаж створює загрозу для учасників руху. Ну, не знаю, що вони скажуть. Що вони скажуть, якщо вони будуть без ТЦК, їм хочеться скоріше перевірити військово-облікові дані, поки ще люди не закінчаться в Україні. Потрошки, потрошки нашу Україну, всю економію, все життя хочуть зупинити ціленаправлено. Ціленаправлено. Нічого, поки живемо, працюємо.
А от збоку було видно.
Там не влізеш. Я там доберуся.
А, на ціля.
Я доберуся туди.
А, вот. А, так збоку я.
Ой, нічого страшного. Так.
А ці просто кинути всередину?
Ні, зв'яжи між собою, щоб вітром не видуло. Бо якщо видно вітром, літо буде по землі сонце, то поліцай нас тут. Так вони пропустять з моменту. Щоб не зупинити.
Так вона замотувати геть.
Вже вони нас люблять. Буде їхати. Да, Віталіна, буде їхати?
Буде.
Буде, так? Да? Так воно. Просто виходить, за ці заборти вони якось стягують. І натягувати більш не можна борти. Не. І так вже буде ці борти. Довеземо. Вдома побачимо, що таке. Поїхали потихеньку додому, якраз надумали робити ремонт асфальту, повирізали такі ями. А той причіп так боїться, треба їхати потихеньку. <laughs> Потихеньку треба їхати, бо тут може і вилетіти наш вантаж. Бачимо, що ну, з однієї сторони добре, що робиться ремонт, плюс дощу немає, то добре, але ну, бачите, вони не клеять, поки дощу немає, ждуть дощу, тоді будуть ліпити той асфальт. Це якби майже центр Ратна, палац центральний. Так живемо, така наша Волинь, але рівнина місцевість, жодного підйому у нас немає. Ну що, слава Богу, ми доїхали благополучно. Один раз цю ленту треба було перетягнути, вона якось так ослабла у нас. І тим часом цей апарат, цей станочок відцентрувався, поки ми цього, поки без ленти було, потім підтягнули. Саморізи, бачимо, тримають. Там, де ми прикручували, все на місці, все добре. А давайте ми так, інтрига залишиться до наступного відео, щоб нам, бо люди не люблять довгих відео. Знімемо, розвантажимо оце ми. Прийдуть хлопці, бачу, хлопці десь пішли на обід. Вже Влад, бачимо, склав котла. Сложив точніше. О, вже бочку, бачимо, тут прийняли. Робиться місце під наш апарат. Робиться місце під наш апарат. Цю бочку треба прийняти десь буде. Це людині так само її, ага, Влад чисто, певно, підфарбування. Вже вона рік майже лежить часу. Людина, плани були одні, бочку зробили, забрали на службу. І бочка так лежить у нас.
Ну що, тут трошки уборочка зробиться, розпакуємо і побачимо, що це за апаратик. Це вже наступний сюжет. Обов'язково все покажемо. Просто там проблем у нас трошки із монтажем, то з Windows купили якогось китайського жорсткого диска, а він щось то бачить його, комп'ютер то не бачить. Про це теж, напевно, було б зняти про того диска, може, людям було б цікаво. Поки що дякуємо всім, хто дивився до кінця. Хто не підписався, підписуйтесь, бо деякі моменти все одно будуть цікаві. Потрошки, ви навіть якщо, ще раз повторю, вам сьогодні не треба, але досвід в житті, інформація, вона, ну, вона важлива. Я думаю, що це буде трошки більше за розміром, воно так все компактненько. Компактненько. Все, дякую всім. Пишіть, коментуйте, лайкайте. Всім до зустрічі.